Мій добрий тато, вже тебе немає, а серце вкотре плаче вже без сліз. Згадаю знов тебе і рідну хату, в якій ти нас любив і так беріг. Оберігав дитинство, ні хмарини, і юності все мудрість додавав. Та я йшла з тобою від дитини, а світ усе дорослішим ставав. Траплялись бурі, були й негоди, та хто у молодості думав з нас і знав? Так легко було віднайти дорогу, бо тато долю у руках тримав. Тримав її в своїх міцних долонях і сильний погляд промовляв: "Іди, не бійсь нічого, я з тобою, доню". І я йшла, і з татом, як завжди, і раптом світло згасло за хвилину, нема дороги, лиш долина сліз. Вернися, тату, як мені без тебе. А голос звідкись: "Ти йди, не бійсь, я все з тобою, кожну мить і днину, життям твоїм опікуюсь завжди. Моя велика донечко, дитино, іди, не бійся, я з тобою, йди".